Усім привіт! Оглянемо сьогодні захищений смартфон під назвою Blackview B V дев'яносто три двадцять Pro, який має чудову автономність та другий дисплей позаду, але і це ще не все. Комплектація смартфону така: зарядний пристрій та кабель, скріпка, інструкція, а також фірмовий ремінець. Праву частину корпусу займають кнопки налаштування гучності, а ще кнопка блокування, всередині якої є і сканер відбитків пальців. З іншої сторони слот для картки пам'яті та сім-карт, а окремим кольором виділена кнопка під налаштування. Можна запустити будь-який встановлений додаток. Нижню частину корпусу займають мікрофон, Type-C порт під заглушкою, а також на куті є кріплення для ремінця, який є в комплекті. Ця версія смартфону має на верхній частині яскравий ліхтар, керування яким відбувається з додатку, що вже встановлений на смартфоні. Світло точкове, тому використовувати смартфон в якості повноцінного ліхтаря можна, видно все чітко на відстані близько десяти-п'ятнадцяти метрів. Задню панель займає дисплей круглої форми, а біля нього камери та спалах. Сама ж панель повністю прогумована, а дисплей злегка втоплений всередину металевого борту. Приємно бачити на фронтальній панелі достатньо невелику камеру, що знаходиться окремо. Також варто зазначити, що рамки навколо дисплею доволі великі, але ж і захист у смартфону потужний. Захист цей регламентується стандартом ай пі шістдесят дев'ять ка, а це означає ніяких проблем з водою та навіть падіннями. Вага смартфону п'ятсот двадцять п'ять грам, товщина корпусу майже двадцять три міліметри, і виходячи з цього ми розуміємо, що пристрій доволі масивний. По дизайну тут все просто. Взяли корпус від попередньої моделі без приставки Pro, змінили розташування камер позаду, вмонтували дисплей. Все, готово. Годі говорити, пора уже перевірити смартфон на стійкість до води. Після тесту бачимо, що жодних проблем немає, як і очікувалось. Технічна частина смартфону складається з цікавих модулів, де основним є процесор Helio джі дев'яносто дев'ять. Він перекочував сюди з попередньої моделі, адже зі своїми задачами справляється він чудово. Тут і тротлінг невеликий, і віддача в плані продуктивності на висоті. Операційна система Android тринадцять, є набір інструментів, а сам дизайн графічної оболонки максимально зрозумілий та дружелюбний до користувача. Оперативна пам'ять у розмірі дванадцять гігабайт, постійна двісті п'ятдесят шість гігабайт, чого достатньо майже для будь-яких завдань. Щодо автономності, тут питань немає, адже акумулятор має ємність п'ятнадцять тисяч вісімдесят міліампер годин. Вистачає цього на дві-три доби користування, причому у найактивнішому режимі. ен еф сі для оплати безконтактним методом присутній, тому смартфон в цілому можна назвати доволі сучасним, автономним, та й для тяжких завдань його буде вистачати. От вам приклад гри, дивіться самі.
Дисплей смартфону Blackview B V дев'яносто три двадцять Pro має діагональ шість і сім дюймів, а роздільна здатність його Full ейч ді плюс. На практиці ця ай пі ес-матриця має доволі непоганий потенціал, і порівнювати його потрібно з флагманами, а не з конкурентами по ціні. Так, все правильно, адже дисплей має яскравість на рівні п'ятисот ніт, має частоту оновлення сто двадцять герц, а передача кольору тут відбалансована наскільки приємно, що деякі флагмани від брендів конкурентів не дають наскільки якісного зображення. Дисплей захищений, і це скло Gorilla Glass. За гарною традицією бренду Blackview, борти над дисплеєм тут також виступають доволі сильно. Але от що дійсно вас вразить, так це мультимедійний досвід використання даного пристрою. Отут він буде топовим. Дисплей на задній панелі має класичний набір функцій, як то годинник, погода, керування плеєром. В меню є налаштування дисплею, там можна і дизайн циферблатів міняти. Тут все просто та зрозуміло. Має смартфон основну шістдесятичотирьохмегапіксельну камеру, яка також оптимізована за найкращими традиціями компанії, адже софт налаштовував бренд ArcSoft. Є також восьмимегапіксельний модуль, який має ширококутну оптику. Відео знімає смартфон в два ка роздільній здатності. І от тут розкривається вся суть Blackview – топова стабілізація. Знімає смартфон значно краще всіх конкурентів від інших брендів, і це не пусті слова, перевірити це зможе кожен із вас. Щодо режимів зйомки хочеться сказати лише одне – їх більше, ніж вам потрібно. Фронтальна камера отримала роздільну здатність тридцять два мегапікселі, вона також знімає краще всіх, і хоч звучить це доволі самовпевнено, так воно і є в реальності. Смартфон виявився занадто вдалим, адже навіть невеликі мінуси знайти важко. Цей гаджет має топовий захист, чудовий дизайн та доступну ціну. Подивитись актуальну ціну можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео!